Я сьогодні від вас від'їжджаю, боронити ріднесенький край. Може, вернусь, а може, не знаю. Ти, дівчино, про мене згадай. Може, вернусь, а може, не знаю. Ти, дівчино, про мене згадай.
До кінця доби, 21 листопада 2013 року, на Євромайдан у столиці збирається понад 1500 чоловік молоді, студентства, киян. З'явилась міліція, посилені загони «Беркуту». Із другої половини наступного дня кількість людей зростає. Відбулися перші сутички з міліцією та провокаторами. На мітинг виходить до 5000 людей. Цього ж дня люди вийшли на Євромайдани у Донецьку, Івано-Франківську, Луцьку, Харкові, Хмельницькому, Ужгороді, Вінниці, Кривому Розі, Сумах, Харкові, Чернівцях.
24 листопада у Києві пройшла велика хода та мітинг на Майдані Незалежності, в якій взяло участь понад 100 тисяч громадян України. На мітингу приймаються ряд вимог Євромайдану: відставка уряду Азарова, скасування рішення про призупинення підготовки вступу до асоціації з ЄС та підписання на саміті у Вільнюсі звільнення Юлії Тимошенко.
Тим часом Партія регіонів та Український вибір на підтримку уряду Януковича звозять людей зі Сходу на антимайдан у Маріїнський парк Києва. Під будинком уряду України відбулося зіткнення міліції та тітушок. Прихильники євроінтеграції України відбили дві атаки силовиків і відтіснили їх в бік готелю «Дніпро». Того ж дня 5 тисяч львівських студентів влаштували мітинг на підтримку Євромайдану на Майдані перед головним корпусом Львівського національного університету імені Івана Франка.
У ніч проти 30 листопада близько 4 години ранку, коли на Майдані Незалежності залишалось до 400 протестувальників, їх оточили озброєні бійці «Беркуту» та здійснили розгін мирного протесту, примінивши силу. Події 30 листопада стали переломним моментом в українських подіях кінця 2013 року, змістивши акцент протестів з проєвропейських на антиурядові.
Опозиційні сили створюють штаб національного спротиву, координаційний центр Євромайдану.
Відбуваються масові провокації так званих тітушок, які спробують захопити адміністрацію президента України. За рядами внутрішніх військ знаходились підрозділи «Беркуту», але вони не припинили провокацій. Почався наступ спецпризначенців із масовим побиттям журналістів та протестувальників.
Хроніка подальших днів.
2013 року режим Януковича шляхом нічного штурму здійснює чергову спробу ліквідувати Євромайдан, застосовуючи спецпідрозділ «Беркут» та внутрішні війська. Дзвони Михайлівського Золотоверхого забили тривогу. Зі сцени Майдану, оточеного силовиками, Руслана Лишко, Юрій Луценко, Віталій Кличко, Святослав Вакарчук закликали киян прийти на допомогу майданівцям.
Все горіло.
Палають шини і серця, ніхто не хоче помирати. Перед екраном матері і там, і там їхні солдати.
Там, у шоломі зі щитом, стоїть з Волині хлопчина, з червоним на грудях хрестом поранених несе дівчина. Стоїть із Харкова Андрій, Сашко тримає оборону, він тут вже 48 днів, як сам приїхав з Краснодону. Ось знову хвиля йде атак, усе змітають водомети, морозно трішки, -2, горять позаду вже намети.
Всіх щільно взяли у кільце, здається, ось наш дух зламають. Та хтось із справа затягнув в країни гімн, усі співають. Тримати крепко треба щит, бо там позаду наші діти, батьки стоять і матері, нема куди нам відступити. Лунає вибух поруч десь, то світлошумова граната, це Беркут мило передав нам подарунок від гаранта. І ще учора ти і я були звичайні активісти, а вже сьогодні всі ми тут, бандформування, терористи.
Сіріла ніч, курилась прима, світанок обрій перерізав. Ми поверталися в бліндаж, в тепло і сморід, тишу й глину. Ламала втома наші спини, і сон ішов на абордаж. Димілось вогнище ранкове, займався день, була покрова, і ми були усі живі.
Українці вийшли на вулицю, щоб підтримати земляків.
Майдан, що є виразником волі мільйонів українців, активний та дієвий, стає реальною силою, що мирним шляхом домагається виконання своїх законних вимог і забезпечення справедливості в своїй державі. 23 грудня 2013 року коменданти штабу національного спротиву закликали киян і всіх українців відзначити новорічні та різдвяні свята на Майдані Незалежності, і тисячі людей святкували новий 2014 рік разом.
Різдвом Христовим. Церкви Києва та інших міст провели святковий передзвін. Святкове богослужіння, вертепи, колядки об'єднало в столиці і по всій Україні мільйони.
Про диктатуру.
Що відкривали правовладцям шлях до масових репресій, надавали ще більшу свободу дій для покарання учасників акцій протесту, мали на меті криміналізувати громадянське суспільство.
19 січня 2014 року у Києві на народному вічі зібрались десятки тисяч мітингувальників, що висловили своє обурення ухваленню законів 16 січня.
Слова «Слава Україні! Героям слава!», що видавались простим вітанням, набувають нового й особливого значення.
Увесь світ облетіли кадри документальної хроніки, де молодий чоловік у будівельній касці стоїть на барикаді і проникливо, натхненно читає уривок з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Кавказ». Це Сергій Нігоян, українець вірменського походження з Дніпропетровщини.
22 січня на
Кожен, хто був на Майдані, має що розказати, і це, напевно, буде пам'яталося до кінця життя. <clears throat> Значить, хочу що розказати. По-перше, що мене найбільше вразило, що запам'яталося, як при кожній поїздці щось тут в серці залишилося, тому що їздили ми по 3 сутки, по дві, як там коли виходило. І кожна поїздка різнилася одна від одної. От хочу розказати вам про січневі події, коли була ця перша бойня. Відчувався той дух, що тут має щось народитися таке велике для цілої України. От. І ми поза барикади ходили там дивитися, де були протистояння. Там автобуси були згорені, якщо пам'ятаєте по телебаченню. І такий був маленький проходик між тими згореними автобусами, звідки Беркут час від часу нападав на мирних протестантів. І от найбільше враження вночі таке при цій бойні 19, 20, 21 числа січнева. Пішли ми, почалася та заворушка, пішли ми подивитися, що там відбувається. Ну, дивимося, що вогні всюди горять, виднося так, як майже вдень, блекають постаті, а то кидають бруківку, таке все. Ну і пішли ми, такий мій побратим із Баража Петро, я його дотепер на телефоні перезвонюємося. Подивитися, що там робиться. Дивлюся, йдуть четверо. Один щит тримає з якоїсь фанери збитий.
А інших двоє присіли за тим щитом, і останній бутилку має таку, коктейль запалений. Ну і хоч, знаєте, <clears throat> ніч, нічого не видно, і ту бутилку, якщо так взяти в руки, вона так півлітри, скажімо так, роствору того запального, і кинути далеко, так не можна так далеко кинути, тому що вони водометами від цього відбивали той що доступ. А в зимі, коли мокрий, то там мокрий, ти зразу йдеш де? Десь сушитися, тому що холодно та й цього. От найбільше мене вразило те, що ми там пішли, бруківку носили, допомагали хлопцям, там одні бруківку молотами били, другі носили, передавали. Ті хлопці, які на передовій були, кидали ту бруківку. І що мене найбільше вразило, це те, що там я побачив самі молодь, от, самі діти, яких, ну як, ми приїхали туди як ще вроді так як молоді люди, після 40, так, 40-50 років. А от коли ми там приїхали, щось, знаєте, таке було відчуття, що ти вже старший став. Ну, тому що <clears throat> трошки хвилююся. 19, 20, 21 рік. І хоч, розумієте, от таке враження, що чудові в нас діти виросли, і є нове покоління, яке не тільки на клавішах вміє на комп'ютері грати, а вміє дійсно відсіч дати і згуртуватися, протистояти. Не могли щось виїхати до Skalat, тому що не було не дуже то багато смільчаків, які автобус відведуть чи десь там завезуть, організують. Нема такі одиниці, що можуть щось організувати, тим більше, що події йшли вже пару місяців і зналося, що робиться, і там молотять, і не кожен собі відважився. І ми чекали фактично аж до вечора. Ми зранку той телевізор, я вже був готовий вдітий, і хлопці, Діма Пашкевич, Джеміль, ми перезвонювалися і не могли виїхати, бо не було транспорту. І десь аж на вечір район виділив нам автобус. І з району хлопці, і ми, нас їхало звідти з Skalat. Я, Міць, Діма Пашкевич, Міша Сарабун і двоє хлистунів, тато і син. У нас було 7 чоловік, ніби так.
Поїхали туди по дорозі. Як ви знаєте, дуже була така ситуація, що злилися і тітушки, і міліція, і прокуратура, і всі силовики. Такий один заміс зробили, що щоб на Майдан ніхто не міг ні попасти, ні проїхати, нічого. Вони так скубали, на всіх фронтах скубали. Тітушки робили роботу по лісах, по посадках, по місті Києві. Людей, хто там з роботи йшов пізно, чи хто там хлопець з дівчиною вискубували і били, потім суди. Тому що коктейль, коктейль, всі говорять про коктейль, а ніхто не показав, як він робиться. Зараз я вам покажу, як робиться коктейль Молотова. Значить, була така потреба, щоб ті бутилки летіли далі, так? Бо тому що дійсно, от такі хлопці були, бо руки сухенькі, так? Попробуй ту бутилку десь кинь на 30 метрів, 30 метрів відстані. Ну, дуже, дуже, дуже важко. І ми з Петром з Узбаража почали думати, як гадати. І таке придумали таку одну річ. Я пішов з Петром, назбирали мішків старих, ще такі більші були мішки, такі пусті мішки. І такі кольця нарізали з мішків, бачите, во, по 8 сантиметрів, по 10. Натяли таких кольців. Потім прийшли, там хлопці розливали. О, от така получалася така бутилочка. Потім ми з Петром брали, ставили ту бутилочку отаку на таке кольцо. І отут зав'язували мотузочком. О! Получався такий подарочок. Бачите? О. Здається, проста річ, а, ну, скажімо так, придумали. Потім хлопці вже дроти мотали, хто як міг, на шийки. І отаку посудину підпалюєш, і потім тако воно два-три махи, і воно летить вже 40 метрів, 50 метрів. І ми з Петром сіли коло тих хлопців, що робили коктейлі, і коло нас утворилася окрема черга.